Всім привіт! Ми починаємо наш новий влог. Це в нас який день? Четвертий чи п'ятий ми в Польщі. Ми зараз з Кірою збираємося в торговий центр Wrocław, полазити, може ще очередний шопінг, потім додому, пообідати і ввечері ми на площу ринок підемо вже за Ліною, погуляємо там, пороздивляємось. Візьми, ми поснідали, покупалися, голову з утра я помила. На вулиці так класно, не жарко, не, не знаю, мабуть, двадцять два градуса десь так. У ванні. А ще нас розбудило те, я не знаю, мабуть, було, да, вісім годин, бо я встала по будильнику Кірі таблетку дати, і наші сусіди тут виходять, що нам здають квартиру, а сусідня робиться ремонт. В вісім ранку вони вже почали дрелить. Це капець, навіть в нас з дев'яти починають ремонтні роботи. Ну та ладно, голова тріщить, зараз і я таблетку від голови бахну і поїдемо. Ще ж я хотіла розказати, яка я сирлива. В перший день, що ми ночували, я позамикала всі оці замки верхній, нижній, лягли спати і вже почали дрімати, і мені сниться, що я чую, наче е, хтось отак ручку цю дьоргає. Боже, мені більше всього все снилось во сні. Я встала і я під двері підставила стілець. Ми так проспали всю ніч. Бо мама перелякана, не?
Угу.
Все, ми такі вирядилися. Це платтячко в мене з Вайкікі в Полтаві брала. І дуже класне. Легеньке. Кірюшка. На спорті. Все, собираємося. Ми прийшли в Зару. Полазить, подивитися, що тут є цікавеньке. І духи, звичайно, понюхати. Думаєте, ми нагребли духів? Кіра собі взяла таке, як і в мене. Я взяла повторку ці зелененькі. І Валерій взяла. Стоїмо в черзі. Про обслуговування в Зарі. Ми простояли раді от такого пакетика півгодини. Так медленно все роблять. Це прийшли дитину погодувати. Буде набирати собі зараз. Подивимось, що тут у меню. Молода картопелька жарена, варена. А це що? Ну, вибирай, що ти будеш. Давай, за нами черга. Підсувай.
Угу. А он по типу галушок наших щось, ні? Он по типу галушок, ні? Різні соуси.
Батько взяв
Морковка он яка обжарена. А тут м'ясне, рибне, овочне. Курчаку одну взяла. Курчаку взяла. Салатик будеш? Багато салатів. Вони якісь навіть з такими, як, я не знаю, якісь макаронні вироби там, чи равіолі це. Ну так, там начинка є, мабуть, якісь по типу равіолі.
Я візьму собі.
А тут холодне, і далі трошки вже вони йдуть десерти і фрукти. Взагалі це, це оцей холодний суп. Полуничка, кавунчик, диня, ананас, виноград. Навіть інжир є порізаний. Ще ж е, постояти, тупити на касі, коли в тебе щось запитують, блін, ще й якщо швидко на польській мові, то я взагалі не можу нічого поняти. Як вони отак повільно там питають, то можна розібрати. А це стоїш, улибаєшся, як дурачок. Ні, так, ні, так. Набрали, Кіра зараз поїсть і підемо далі по магазинах. В Wrocław піднялись на третій поверх, і тут третій відведений кінотеатр і різні е, ці, е, господи, я забула, як називаються. А, фудкорти. Дуже багато. Там ще туди далі є. І азійська кухня, і Макдональдс, і К F C. Все. Смачно? Ми з Кірою скупилися, полазили, заморені. Зайшли купити попити. Кіра чай холодний і йдемо додому. Точніше на квартиру. Відпочинемо, а тоді аж вечором підемо на, на ринок, площу ринок. Ми пригнали отакий сок яблуко виноград. І зараз зробимо... А, ще отакі рисові чіпси.
Яблуко вишня.
Це в жабці. Біля цього, біля дому.
Яблуко вишня.
Ой, хочемо зняти розпаковку, але сусіди не це, не дають. Ейч енд ем і Zara. В Зарі ми нагребли ніфіга. Взяли. Це я взяла собі двоє. Кіра взяла одні такі, як у мене, і одні ми взяли своєму папі. Так, це павербанк. Тут ще в своєму пакетику ось з ейч енд ем. Це, це моє. Отакі гарні сережечки. І отакі гарні сережечки. Так. Собі я взяла сім пар отаких носочків ейч енд ем. Дуже, е, якість гарна. І любимому, е, любимому чоловікові теж сім пар. А ну а тут Кірюшкина. Украшення вона тобі покаже. Взяла такі резиночки-бантики.
Це не
І отаку крутезну сумку модняву собі. Я надіюсь, має чути за цим свердлінням усе. І показує тут украшення. Тільки сюди підходь, бо не видно. Отака підвіска. І ще що. І отака підвіска.
Ні, це іншою стороною.
Отакий метелик гарненький. Оце і все. Так. Тут моя недопита кава вилью. Бо зараз хочеться чогось холодного. А в мене тут кубок льоду із жабки. Налью зараз сюди цього соку. Ну, таке не яблучне виноградне, як я казала по... на попередньому відео, а яблучно-вишневий. Не газований. Опа. Вау!
Красота. Ми наче наскільки не так багато походили по торговому центру, наскільки він великий. І в мене так ножички болять. Зараз завалимося і будемо чекати вечора. Ой, смачнісімо. Так, хоп. Ой. Ах, і завалюємося. Кайф. Ой, якщо чесно, вже даже додому хочеться. Аліна все время на роботі, нам тут самим якось скучнувато. А дома хоча б всі наші знайомі. Ну нічого. двадцять третього ми вже додому тю-тю. Нарешті висипались. Я трохи даже поспала десь часочок. У нас мусор, як завжди, з собою. Йдемо, зустрінемося, підемо чи поїдемо на самокатах цей в центр. Я, як завжди, стою і жду, поки Кіра наша обується.
Читай.
Ага.
М?
А куди ми?
Ну, придумаємо, потім щось погуляємо. В Зару ж треба кіт сходити.
Одна груда.
Розмірчик. Це номер два.
Последний. А это по карбонара.
Це карбонара, а це барбекю. Ми вийшли, тут якась на площі ринок сцена. Аліна, ти ж тебе не показувати в Ютубі. Ага. Людей просто куча.
Пиво.
Що, понравилось? Аліна, все буде в інтернеті. Призналась. Будуть фільми тут показувати на великому екрані. Там проектори. Ух ти!
Тут навіть є патріотична солодка вата. Діточка, а попка не слипнеться? Ні?
Що ти запускати?
Да. Все грає, блимає.
А оце там, зараз, подожди.
Берешь, закрылышки. Что?
Оце ж треба було отак. Там було в нього зачепилось отак.
А, о, точно, ну. Поняла як? О, да. И закрыли.
Щоб ви в кадр не попали.
И растягиваю.
Отхожу. Давай.
Только вверх же, не прямо, а вверх.
І зараз цей, зараз там.
Давай ще раз. Посильніше.
Нет, только вот так вот, чтобы цеплял. Вот так. О. Да.
Отуди.
Ого!
Я не бачу. Ще головою треба так.
И волосы для меня, как у меня.
Та я раніше на такі концерти ходила.
Усилить.
Ви сьогодні такий добрий. Дитині алкогольне ж теж?
Так.
Дивись мені. Кирюха, це твоє. Це спеціально мені всі? Спасибо, милка.
Вот так вот. Как оно?
Ми йдемо додому на годиннику одинадцять вечора. Ми тільки йдемо. Ні людини на вулиці тут. Не то, що в центрі там не пройти. Ідеш тихенько, гарно. Ми пропустили по пару коктейльчиків. Ще й нам е, от заведення дали цієї наливочки по рюмочки. Зараз ми дорогу перейдемо. Не спіши. Ой, нас пропускають. Так, все, дорогу перейшли. І так, е, наливочку в кінці нас пригостили. А тепер спадки. І завтра ми з'їжджаємо з цих апартаментів до наших родичів гарбузових. Пару днів у них перекантуємося і на Україну. Вже хочеться додому. В гостях хорошо, но дома лучше. Хоч і даже в нас тривоги, но хочеться додому.